Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити потому, з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, і вже в твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і повертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.